Моє серденько, тобі личить ця сукня.
Не заважай їм бачитися. У доньки повинен бути батько.
10:00, як обіцяла.
Привезу її о 6:00. Помахай мамі. О.
Аміно? О, Боже мій! Це Карім її викрав.
Ми робимо все, що в наших силах.
Ми знайшли машину із сховища. Підозрюємо, що він залишив країну.
Він її викрав!
Федеральні закони не забороняють батьку вивозити дитину. Ми безсилі.
Кожен день, коли я її не бачу, лишає в мені рану. Я буду стукати в кожні двері, і я зроблю все, щоб знайти мою донечку.
Ми повертаємо дітей. Допоможіть знайти чужих дітей. І я знайду вашу. У команду потрібна жінка. Треба знайти дитину, а тоді провести безпечно через кордон з підробними документами.
І як це зробити?
Морін, тобі це знайомо краще за всіх.
Я почуваюся найманкою.
Ти потрібна для цих завдань.
А ти? Ти зі мною?
Є інформація про Аміну.
Я маю її захистити.
Це дурість.
Я її мати. Це заради неї.
Вкрадена. У кіно з 2 жовтня.
Готуйтеся. Виходити на світанку.
А що це?
Вхід.
Куди? Якийсь совєтський бункер.
Какую страну просрали. Слава Богу.
Сарямба. Ненавиджу цих мудаків.
Що за хрінь?
Це місце називалось Каховський об'єкт.
Если бы тогда все получилось, СССР никогда бы не распался.
Бля.
Ви використовували звичайних людей як піддослідних. Скількох же тут вбили?
Это только издержки для достижения великой цели.
Єдине, що ви можете, це гадати і брехати, що тоді, що зараз.
Треба йти далі.
Хто як не ми?
Горіть у пеклі разом зі своїми великими целями.
Та ви вляжетесь чи ні? Русские не сдаются!
Здаються, коли пізди получаю.
А не факт, що це зомбі. А хто? Може, Таїсія Повалій?
Привіт.
Привіт.
Нових привезли.
Я допоможу.
Дякую.
За хвилину буду.
Сара хворіє, тож сьогодні лише нас двоє та студентка першого курсу.
Я скучив за вами.
Флорія!
Дивіться, у мене для вас щось є.
Думаю, що йому дуже боляче.
Пробачте, нас сьогодні лише двоє. Лін, третій поверх.
Це пиво?
Ні, шампанське.
Я тут зовсім один.
У вас є я.
Дякую.
Клініка Кантонал, третій поверх, Флорія Лін.
Пацієнт з терапії готовий до виписки. Хочу додому.
Завтра зможете поїхати, а зараз відпочиньте. Так, Флорія, третій поверх. Я про вас не забула, мадам Лаубер.
Думаю, з ним щось недобре.
Я буду з вами за хвилинку, тримайтесь. Зараз буде ваша черга.
Яка користь приватного страхування, якщо доводиться чекати годинами, щоб хтось підійшов?
Прошу, можете спочатку принести знеболювальне.
Зараз повернуся.
Ай, обережно, боляче.
Вранці сказали, що лікар огляне нас після обіду.
Огляне, щойно зможе. Лікарю, зачекайте.
Займуся цим завтра.
Лікар прийде сьогодні.
Містер Лой щойно пішов.
Містер Лой!
Я хочу свій чай зараз! Негайно! Схоже, моя мама не дихає.
Нічна зміна. Мадемуазель, ви будете тут завтра?
Так, буду.
У кінотеатрах з 2 жовтня.
О, Філіпе, почувайтеся як удома.
Як мило, що ви підняли цю тему, бо це будинок мій. А ви не платите за оренду.
Виходячи з того, що ви використовуєте нас вже 7 років.
Чому не користуєтесь пароочисником? Він не лишає слідів, і ви б менше втомлювались.
І платили нам 800 євро на місяць, що менше за мінімальну зарплатню, і, як виявилося, без плату пенсійний фонд. Якщо ми звернемося до суду, це може коштувати вам...
150 тисяч.
Яка мета?
Відновити справедливість.
Це 150 тисяч, а це ваша мета.
Який же він покидьок!
Вам не отримати цих грошей.
Ми дійдемо згоди тут і зараз.
Насилля – це червона межа, і її сьогодні двічі порушили.
Припиніть знущатись.
До біса все це! Пан або пропав.
Думаєте, що можете викинути нас, мов якихось злодіїв?
Ви мали робити свою роботу. Якщо не подобалося, то слід було сказати раніше.
Скоро у кіно.
Боже, привіт! Привіт! Ти приїхала?
Приїхала.
Сумуєш за мною? Хоч ти і заміжня.
Доросле життя.
Ти така доросла.
Навчання було
Я ледь не здохла. Мені тут добре.
Точно?
Що робиш у цей чудовий вечір?
Хотіла спитати, чи в тебе немає штуки, щоб розвести вогонь.
А нащо тобі?
Ми з друзями будемо робити хот-доги.
О, хот-доги – це смачно.
Вибач, ми купили лише 2 хот-доги.
Це важко, так? Досі бути тут.
Та скрізь було би важко. Зі мною сталося дещо погане.
Це сталося зараз?
Ні. Це було трохи більше 3 років тому.
Ну, не так вже і давно.
Я розумію, вам зараз важко.
Я не відчуваю розуміння. Ми вас розуміємо. Ми жінки.
Що?
Тобі страшно, але це окей.
Люди ставляться до тебе з повагою, бо ти людина, яка живе і дихає, і має свій розум. А є люди, які ставляться до тебе зовсім не так. І тілом відчуваю, що це було дуже погано. Є сенс, невидимий мені сенс, що я жива.
Я взяла кота.
Як скажеш.
Звати Тео, і я живу в 1989-му. Одного дня я знайшов портал і потрапив у 2022.
Погляньте, хто тут.
Серйозно, хто ти?
Я Оскар. Твій брат. Розкажи мені все.
Портал ось там.
Чекай на мене зовні. Не розмовляй ні з ким, а головне, не йди нікуди. Добре?
Ти Єлена? Така гарна.
Звідки ти знаєш, хто я?
Оскар розповів.
Твій тато. Твій тато розповів, не я.
Це консоль?
З якої діри ти виліз?
Це телефон, але в ньому є і камера, і багато чого ще.
Як тебе звати?
Він син кузена з Осебрейро.
Тео? Це ти?
Хто такий Тео?
Той, що помер.
Не помер, він зник.
Це стає все небезпечніше для нього. До того ж, коли він повернеться назад, у тебе буде все минуле попереду.
Вам дістанеться. Там є портал, який перенесе нас у 1989-й. Я звідти.
Оскаре, діти з тобою?
Ні, не зі мною.
Чому ми в 49-му? Ти казав, що ми потрапимо у 89-й.
Мама нас вб'є, якщо ми зможемо повернутися, а не помремо тут, у доісторичні часи. Твої навушники працюють? Підійдіть ближче і подивіться на виступ менталістки. Принцеси Марадонни!
Але як ми їх знайдемо в 49-му?